Всім привіт! Ну от і наступна грибалка. У нас вже зима в повному, як то кажуть, розпалі. Сніг як нападав три тижні назад, так і лежить. Сьогодні вже дванадцяте грудня. І я вийшов подивитися гливи. Ходжу по таких от рівчаках, по горах по наших. І отут нарешті, нарешті, нарешті мені зустрілися гриби, ті, які я шукаю. Над самою прірвою. Це ж таки треба, тут, до речі, треба дуже обережно ходити. Подивіться. Стара осика суха. Там прірва метрів п'ятдесят. А тут от такі от гриби. Ну тут уже от одно таке от дерево знайшов. І вже, в принципі, ти з грибами. Просто шикарно. Зараз покажу ще з іншої сторони. Тут внизу є. І отут, дивіться, ще який пучок. Просто фантастика. Ну то що? Будемо забирати цих красенів. Фантастика. Так, частину щось я намагався зрізати, але краще, мабуть, брати руками. Але так треба якось впиратися, щоб ще вниз не впасти. Отака чудова глива. Так, кладу сюди. О, отакий. Подивіться, який пучок. Який шикарний гриб. Добре, дозбирую і показую вам фінальний результат. Що з цього дерева вийшло. Там, можливо, чути гуде техніка. Приїхали і випилюють ліс. Ну, більш такі от старі дерева тут випилюють. Так, ну а в мене такий от результат з цього місцяка. Вже, як кажуть, грибалка вдала. Подивіться, скільки тут гливи. От які екземпляри. Зараз вона підмерша. Та така от чудова. І поріжеш. Ммм, який запах приємний. Ну супер, супер, супер. Все, це знайшли. Ще якось похожу, подивлюсь, тому що місцяки тут цікаві. Але гриба небагато, тому що я вже і так проходив чимало. А це тільки перший такий місцяк. Не знаю, чи ще зустрінеться, але дивитися буду. Пішли разом побачимо, що буде далі. Тут поки йшов до цих місць, де я знав, що може бути глива, тому що в тому році тут я збирав. По дорозі мені ще зустрічались ще такі осінні гриби замерзлі. А зараз вам декілька фрагментів покажу. Тому дивіться, що я тут поки сюди дійшов, що ще я знайшов.
Йду собі, йду і думаю, та невже. Подивіться, ви, мабуть, також подумали, що це він. Хе. Гляньте. Що це за гриб? Я подумав, що це білий. Я реально подумав, що це білий гриб. Отак от. А якщо навіть отак от я його зірву, я вам буду показувати. Як ви думаєте, хто це? А це звичайний дощовик. Але так, як от він сидів, один в один біляк. Та ти що? Думаю, думаю, та невже типу замерзлий біляк? А ні. До речі, він тут не один. Ще є в нього такий от компаньйон. О, о. Трішки навіть пшикає. Пшикає. Ось такий от екземпляр, який чуть мене якось не надурив. Ну, в принципі, і надурив, бо думав, що реально білий гриб. Ладно, йдемо далі. Ну, от поки йду лісом, ну, потрібно показати і цей гриб. От я зібрав декілька штук, такі от маленькі-маленькі. Вони, до речі, почали свій ріст е, десь в кінці другої декади листопада. І їх були тисячі, просто вони були скрізь. А в чому специфіка цього гриба? Так, от, дайте поставити. То, що він, от, отут от, він ріс величезними групами, дуже великими. Це зараз під снігу там-там, да там видно. Не знаю, як він називається, але в нього настільки виражений часниковий запах. Можливо, хто знає, то або скаже, або не знаю, можливо, хтось зустрічав такі. Отак от береш, да, так буде по-вандальному їх ніби отак от потолочив. І настільки концентрований запах чесноку, що то просто капець. Можливо, це десь гриб і застосовується в харчуванні, тому що ну, має дуже яскраво виражений запах чесноку. Цікавий дуже гриб, але я не знаю, як він називається. Ладно, йдемо далі. Спускаючись з гори, помітив отаку от красення. Чуть приспустився, потім думаю, та дай, все-таки його покажу. Дивіться, як в снігу. Давайте зразу відкопаємо. О! Ого! Ха. Ого! Дивіться, який товстий величезний опеньок. А ну чи вдасться мені шапку так, щоб оп-оп-оп-оп-оп, покотився. О, такий от товстоногий ще відкопав опеньок.
Хм, красивий гриб. Так, нехай лишається тут. Тут все в завалах, в деревах там. І берези, і дуби попадали, і осики. Але все рівно глива любить найбільше осику. Тут невелика партія їх. От, бачите, грибки тут є, тут, там внизу невеличкий. І здається, ще з цієї сторони бачив, як би так показати. Ось маленький. І тут он прям такі маленькі-маленькі грибки. Ті брати не буду. А тут от декілька одиниць цих заберу. Чудово. Ходиш от по таких місцяках. Все завалено. Поки дійдеш. Ще, до речі, одне хочу сказати, що дякую всім, хто пише якісь там, не знаю, коментарі, там навіть зауваженнями всякими десь там прикрив лунку, не прикрив. От ніби завжди дотримуюсь такого золотого правила грибника, щоб після тебе все залишалося в порядку. Як прийшов в ліс, так, щоб воно там було після тебе все добре. Але потім передивляюся деякі відео, то там бачу забув, то там забув. Але то таке. Хочу просто подякувати всім, хто пише і реагує на ті відео, які я знімаю. До речі, вибачаюсь, це не від мене залежить, коли буквально не всім одразу відповідаю, бо для мене надзвичайно цінно тримати контакт з глядачами, з такими ж грибниками, як і я. Але за відсутністю інтернету, бо буває більше ніж по десять днів немає інтернету, відео залєш на YouTube, а потім відключився інтернет. То світла не бувало по чотири дні, то інтернету, то вісім, це вже дванадцять днів нема. Коли вийде це відео, я не знаю. Але то таке, тому я кажу всім дякую і всім спасибі за розуміння. Так, йдемо далі. Виходжу з чагарників на більш таку відкриту місцевість. І знову он суха, величезна осика. Там далі працюють пиляки. І подивіться, який величезний гриб. Гриби. А ну, тут я на витягнуту руку дістану вам показати чи ні. Дивіться, які екземпляри. Там вже не вистачає штативу. Отак от. Цього може згори роздивитись. Не знаю, як може воно все труситься. Зрозуміло, що такі брати не буду, тому що вони великі. Але сам факт, що вони є, але їх небагато. Всі треба дуже довго виходити, вишукати. Але все рівно радий тому факту, що взагалі хоч щось є. Супер.
І знову осика, і знову тут були гриби. Але ці вже давним-давно пропали. Також була глива тут, ось он, суха, і там далі, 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 далі вверх. А поруч біля неї, дивіться, ще такий от молодий гриб. Ну, зрозуміло, що ці я брати не буду, нехай сидить. Шукаємо ще. Тут он косуля займалась справами, порозгрібала, тут повно її слідів. А там я щось таке чимало помітив, ну не знаю, іти, не йти. Та, мабуть, уже схожу. Не хочеться мені цими рівчаками лазити, але прийдеться, ну що. Іду вже, ладно. Зараз покажу, що то таке. Чимало часу забрав цей підйом. Все таке слизьке. А тут просто звичайний трутовик. А так здаля думаю, що воно таке, так же видніється. Ну то ладно. Йду далі. Воно на вулиці зима, але так коли ходиш, дякувати Богу, що немає ще сьогодні вітру. Десь така температура мінус два, але дуже жарко, поки з одного схилу на інший або обійдеш. Так, і тут я подивився, здаля бачу, типу, впала береза, якісь там грибки. Підійшов ближче, а то звичайні трутовики. Але біля нього от впала осика. Подивіться, що тут робиться. Ось глива тут. Тут от видніється під снігом. О, не знаю, зараз будемо відгрібати. А тепер переміщимось на цю сторону. Так, сніг, можливо, шумить, я вибачаюсь. Дивіться, який тут пучок. От гриб. Так. І тепер ось тут. Ось гриби. Тут гриби. І ось. І там ще купа, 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 купа малечі, яку таки не одразу й помітиш. І там ще малечі такої дрібної, як по одній копійці. Ну що, буду забирати? Зараз покажу, що вийшло з цього місця. Ну от, шановне товариство, отакий результат грибний з цього, тож, скажімо, нехай буде тавтологія, грибного місця. Чудова глива, є й молода, і чуть більша, але головне, що вся вона хороша. Супер! Зараз піду подивлюся ще на перспективу декілька містяків, подивитися, можливо, щоб на наступний раз щось було. От. І скоро вам покажу вже фінальний, мабуть, результат, що я з цього місця на загал сьогодні назбирав.
Отут тут унизу величезна прірва. Хай, можливо, пізніше покажу, вона камера не відображає того. Впало дерево. Бачите, тут які прям в корні. Отак от, якщо показати здаля, валяється корінь. Тут вже поселилась фламуліна. І ще от які гриби. До речі, вони не мерзлі оці. Хе. Також якісь поганки, але не мерзлі. Фламуліна мерзла, а ці ні. О, така знахідка. Ладно, не за ними прийшли. Шукаємо те, що треба знайти. Так, от відійшов метрів п'ять від цього дерева, де тільки що ми з вами були. До речі, от вона ця і прірва. Вона далі, далі ще глибше, глибше стає. Ну, тут така. А там навіть доходить десь метрів до сімдесяти. Тут все воно таке, така от місцевість з гори до нагору. Я то гливу шукаю. Ну, от дивіться, ще що на березі зустрічається. Опеньок золотистий. Замерз, само собою, що замерз. Ось такі от справи. Рухаємось вперед. Що вам скажу, шановні, що на перспективу тут ще гриби є. Вже не хочу там спускатися, отам от пучок гливи. От тут така крута гора. Йоли-пали. А як то, я то підлізу, а як мені потім спуститися? Ого. Йоли-пали. Я тут... Подивіться, яка тут глива. Дайте хоч за корінь зачеплюсь. Дивіться, яка вона. Ось. Видніється молода. Ого, зараз точно гепнусь. Ого. Ой. Тут он яка. Тут, тут, тут. І далі там. От як тепер тільки мені спуститися звідси. Йоли-пали. Ладно. Вимикаю камеру і спускаюсь. Ну от, на цій позитивній ноті, я думаю, будемо завершувати сьогоднішній грибний похід. Тут от ще знайшов місцяк з отакою от молодою гливою. Але ту я залишу на наступний раз. А тут вже я склав і вийшов отакий от результат. Результат більш ніж чудовий. Просто прекрасний. Глива підмерша, як кажуть, природня заморозка. От такий от чудовий прекрасний гриб. Ну, тому я кажу дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Зустрінемось на наступних рибалках. Всім па-па. Бувайте здорові!